Відповідно до статті другої Закону України від шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер двісті шістдесят п'ять дріб дев'яносто п'ять Верховної Ради про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Із змінами та доповненнями розрахунковий документ, документ встановленої форми та змісту, касовий чек, товарний чек, видатковий чек, розрахункова квитанція, проїзний документ, що підтверджує факт продажу, повернення товарів, надання послуг, операцій з видачі готівкових коштів держателям електронних платіжних засобів, отримання, повернення коштів, торгівлю валютними цінностями в готівковій формі, створений в паперовій та або в електронній формі, електронний розрахунковий документ у випадках, передбачених законом номер двісті шістдесят п'ять, зареєстрований у встановленому порядку реєстратором розрахункових операцій або програмним ер ер о. Форму та зміст розрахункового документа визначено положенням про форму та зміст розрахункових документів, електронних розрахункових документів, затверджених наказом Міністерства фінансів України від двадцять першого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року номер тринадцять, пунктом два розділу два. Положення номер тринадцять встановлено обов'язкові реквізити, які має містити фіскальний касовий чек на товари, послуги. При цьому положення номер тринадцять однаково розповсюджує свою дію як на розрахункові документи, що створюються класичним реєстратором розрахункових операцій, так і програмним реєстратором розрахункових операцій. З першого березня суб'єкти господарювання, що надають послуги з виконання платіжних операцій, зобов'язані видавати фіскальні чеки за новою формою та змістом. Фіскальний касовий чек за операціями з приймання коштів для подальшого їх переказу. Зміни, внесені наказом Міністерства фінансів України від двадцять другого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот один про внесення змін до наказу Міністерства фінансів України від двадцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року номер тринадцять зі змінами. Що ж зміниться у фіскальних чеках? Виключені реквізити, номер ай ді-картки, підпис касира, підпис держателя електронного платіжного засобу. Разом з тим додано реквізити, засіб оплати, валюта розрахунку, реквізити паспорта покупця при продажу алкоголю та тютюну в магазинах безмитної торгівлі. Вміст ку ар, вміст ку ар-коду доповнено пошуковим запитом для перевірки чека в системі обліку ер ер о. Код ідентифікації повідомлення МАС чека для ер ер о. Вага одиниці тютюнового виробу зазначається для сигарил, тютюну та тютюнових виробів, що реалізуються в наборі, та кількість тютюнових виробів в одиниці товару, пачці, міцність алкогольних напоїв та об'єму у літрах, одиниці товару, пляшки для алкогольних напоїв при продажу у магазинах безмитної торгівлі. Сума решти. До першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ще можна було використовувати старі форми чеків на програмних ер ер о та касових апаратах, які зареєстровані у Держреєстрі ер ер о.
Нагадуємо платникам податків, що лише належним рівень правової культури та свідомості при організації господарської діяльності та сплаті податків допоможе уникнути штрафів. У разі, якщо вам відмовили у видачі чеку, необхідно повідомити податкову про факти порушень законодавства. Також на веб-порталі Д П С у розділі «Є сервіси», пошуковий сервіс, пошук фіскального чека. Можна здійснити пошук фіскального чеку, перевірити його справжність та припинити незаконну діяльність окремих суб'єктів господарювання. У випадках виявлення фактів відсутності електронної копії чека на веб-порталі Д П С просимо інформувати податкові органи у чат-бот Stop Violations Bot меседжеру Telegram для організації та проведення відповідних контрольно-перевірочних заходів.